Спробую бути конструктивною, якщо це в мене вийде. Ми ще в Лісабоні, завтра їдемо додому, сьогодні закінчилися змагання, спати мені не доведеться, тому вирішила записати вам відео. Взагалі, тут дуже шикарно, дівчата мої в захваті, мені теж дуже все подобається. Прекрасно, прекрасно в Португалії, в Лісабоні, вау, океан, супер-пупер. Змагання сьогодні пройшли і, в принципі, вони були норм, да, так як ми знали, що європейська організація відрізняється від нашої української, бо у нас на Україні найвищий, насправді, рівень, ви це теж знаєте, організації на змаганнях, організації змагань. І тому я дівчатам зранку сказала, кажу, що це, ну, європейська організація, ви там робіть поблажечки. Да? І ми протягом дня їх робили, тому що заради таких суддів, які там були, да, Алекс, Алекс Делора, Аїда Богомолова, Оскар, ну, можна багато речей простити, як то кажуть. Да? І ми чекали моменту нагородження, тому що в наших категоріях було досить мало людей. А чи сподівались ми на перше? Сподівались. Чи впевнені ми були, що в нас буде перше? Не впевнені. Ми спокійно могли приймати будь-яке місце, і перше, і друге, і третє, але в нас по-любому були ці призові місця, тому що в одній категорії були тільки три групи, да, а в другій категорії було чотири групи, але там у нас був дуже сильний номер. Тому ми були спокійні, з задоволенням чекали з прапором цього виходу на сцену. Закінчилися змагання, всі дуже втомлені, чекали нагородження та гала-концерту, який нам обіцяли, да, який мені обіцяла організатор в переписці. Чому в переписці? Тому що вона сама на англійській мові не розмовляє, я могла з нею переписуватися через перекладач, так, або просто переписуватись в різних соцмережах. Більшість нюансів, майже всі нюанси я уточнила. Що я уточнила? Я уточнила, які будуть нагороди, чим будуть нагороджуватися групи, тому що в основному у мене всі дівчата танцюють групи. І е, всі інші деталі теж прописувала, да, щоб це не було просто проговорено, щоб це було прописано. На самих змаганнях з організатором напряму спілкуватися неможливо, тому що вона не розмовляє англійською мовою, але її помічники розмовляють, з ними можна поговорити. Ми сидимо наряжені, да, ми виступили зранку, але далі чекали своїх е, нагород чи свого нагородження, точніше моменту виходу на сцену з цими зірками і з нашим українським прапором. Всі заморені, але воно того варто, ми самі собі говорили. Чекаємо, ми чекаємо, чекаємо, ми чекаємо. Нагородження заминками, дуже повільно, як це буває в Європі, без пафосу, нема ведучої, нема прям фанфар, нема такого, щоб там було якось все дорого, гарно, такого всього нема, нема такого ніякого пафосу, простенько, дівчинка там собі щось читає, трохи заминається, не знає, як вимовляти імена та прізвища, ну то ладно, ми чекаємо нагородження.
Нагородження закінчується. І люди починають виходити з залу. І тут я розумію, що нас нагороджувати не будуть. Все те, що ви бачите в історіях, і все те, що ви побачите ще далі в майбутніх роликах, це те, що я вже потім зробила для того, щоб вирішити цю проблему. Так? Для того, щоб мої дівчата залишились задоволені, для того, щоб вони відчули хоч якось результат своєї роботи. А по факту ми стояли і нас не нагороджували. Я відразу ж з перекладачем до організатора, так і так нас не нагородили, вона окей, окей. І потім приносить мені, дає медаль, так? І кубок один такий стекляний, і медаль. Я ж говорю, у нас було дві групи, які місця, які результати. А вона говорить, що мене не розуміє, і я її не розумію. Да? Я потім звертаюсь до іншої людини. А у нас то до одного, то до другого, то до третього, то до п'ятого. Далі звучить інформація, що тут взагалі групи не нагороджують. Я розумію, що якась катастрофа. Нам тикнули одну медаль на всіх з дві групи, і зараз мої дівчата будуть в шоці. Зірки розходяться, закінчилось нагородження, ми ні з чим. Навіть фотки з прапором на сцені у нас немає. Я спочатку була трошки розгублена, але потім зрозуміла, що мені потрібна допомога. Я вмію просити про допомогу, особливо коли це стосується не тільки мене, а тих людей, за яких я відповідаю. Да? І в даній ситуації нас врятувала Алекс Делора, я їй дуже вдячна. Бо я підійшла, розказала, я кажу, так і так, ситуація така. І вона зробила так, що нас нагородили, не дивлячись на те, що казали, що тут групи не нагороджують. Алекс нас нагородила, організаторів при цьому вже не було, були тільки судді біля сцени. І потім якимось дивним чином, та, Оскар, було видно, що дуже йому сподобався наш колектив і наші виступи. Він десь взяв кучу медалей, да, і почав організовувати всім моїм дівчатам медалі. І потім він сам знайшов десь сертифікати, які все-таки були виписані для груп. А, і зібрав, організував підписи суддів, які там були. Всім дівчатам роздали медалі, але це все робили не організатори, це все робив Оскар. А допомогла в цьому мені Алекс. Тобто вони спробували договоритися. Самі організатори говорили, що групи не нагороджують, хоч мені було обіцяно, що групи нагороджують, що, напевно, у нас не призові місця, тому нам немає яких нагород, що вони не пам'ятають, які у них місця. Ну і далі, в принципі, короночка, хоча, напевно, це стандартно, просто я про це не знаю. Стандартно це чи ні, скажіть мені, чи стандартно це на європейських фестивалях, чи це є нормою? Я ж тоді говорю, ну добре, good, там я Третє місце так третє, прекрасно. Ми випросили собі третє місце, його нам дали. Кажу, ну а покажіть же мені результати, тому що е, більшість суддів мені сказали, що їм дуже сподобався наш крайній номер. Результати ми шукали дуже довго. І їх нема. Ну, ми їх не знайшли, ну їх не було. Хоча вони, вони всі стопочки вручну прописані і руч, вручну пораховані. Но наших результатів, ну от, на жаль, так не було. Тому мені хочеться, щоб ви про це знали. Я вважаю, що на цей фестиваль можна їздити. Та? Ще мені дуже е, допомогла Єлена Швець. Я зовсім недавно знаю цю молоду прекрасну зірку. Якщо ви теж з нею знайомі, то хочу послухати, звідки така прекрасна леді взялась у нас. І хто вона. Ну, це все. На цей фестиваль, звичайно, ми більше не поїдемо. Скажіть мені, чи були у вас такі фестивалі? Чи є ще де такі фестивалі? Тому що мої дівчата, їм дуже сподобалась, в принципі, наша поїздка, вони дуже хочуть їхати далі. Але я тепер думаю, як я буду дізнаватися? Як Олена мені сказала, ви маєте бути готові до того, що це європейський фестиваль. Ви маєте бути готові, що тут такі правила, які, які сам собі придумав організатор. Ну, я думаю, дівчина юна, але такі мудрі слова говорить. Тому я питаю у вас, на які фестивалі їздити не можна? А на які фестивалі можна?